Взяли ребенка трех лет, мальчик, забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Человек.
Русский фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. У інтернеті, в соціальних мережах масово шириться фейк про холеру. Можна натрапити на повідомлення, що буцімто якісь спалахи цієї хвороби є в областях, які постраждали від підтоплення після того, як підірвали росіяни дамбу Каховської ГЕС. І також це розсилають людям у месенджери і навіть через смс-повідомлення. От такі смски, наприклад, зафіксували фахівці Центру протидії дезінформації. Вони розповідають, що невідомі розсилають смс українцям, начебто від імені Міністерства охорони здоров'я, і інформують про те, що буцімто стався спалах холери в окремих регіонах. Міністерство охорони здоров'я заявляє, що ця інформація не відповідає дійсності і є частиною ворожої інформаційно-психологічної спецоперації. На сьогодні в Україні на території Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської та Одеської областей не зареєстровано жодного підтвердженого випадку холери. У разі, якщо буде виявлена ця хвороба або якщо будуть підозри на неї, то Міністерство охорони здоров'я приховувати цю інформацію не збирається. Про це буде повідомлено відкрито на офіційному сайті міністерства, також на сторінках у соціальних мережах. Ну, я думаю, що ви цю інформацію обов'язково дізнаєтеся, якщо це дійсно станеться. Більше того, держава має план, аби не допустити спалахи холери. Про цей план розповів головний санітарний лікар України і заступник міністра охорони здоров'я України Ігор Кузін.
Я почну, напевно, з того, що Україна є ендемічною по холері. Тобто на території України холера не є якимось виключенням або несподіванкою. І Україна в свої часи стикалася з спалахами холери.
Україна поділена на декілька кліматичних зон або поясів, які відіграють певне значення для епідеміологів. І найбільш ризиковані є саме якраз південні регіони України, там, де температура дозволяє саме розмноженню цього холерного вібріону. Кожного року, починаючи з першого червня і до кінця вересня, в Україні запускається посилена система контролю за холерою. Що це за система? Всі точки, там, де люди можуть відпочивати, поверхневі водойми, моря, ріки, вони досліджуються на наявність збудника. Такі дослідження робляться щотижнево і на щотижневій основі впродовж усього літнього періоду. Продукти харчування, питна вода і також ті пацієнти, які потрапляють з будь-якими розладами кишкового тракту, з синдромом діареї, який можна сплутати з холерою, вони додатково обстежуються на холеру. Всього сумарно з першого червня усього по Україні було вже більше ста позитивних знахідок холероподібного вібріону, який не викликає холеру, але це є ознакою того, що температура в річковій воді, в морській воді, вона є вже достатньою для того, щоб розвивався холероподібні вібріони в цілому. Тобто ця ситуація буде моніторуватися.
Наразі нагадаю, що випадків холери не зареєстровано в Україні. Однак до будь-яких ситуацій система охорони здоров'я готова, Україна може швидко діагностувати захворювання і має усі засоби для реагування, якщо такі випадки стануться, стверджує Ігор Кузін.
В нас вже, напевно, другий або навіть третій рік ми перейшли на трішки інший механізм готовності до холери. Ми почали використовувати швидкі тести. Швидкі тести використовуються в переважній більшості на рівні закладів охорони здоров'я, інфекційних лікарень, для того, щоб швидко встановити діагноз. Результати швидкого тесту не дають підстави для встановлення остаточного діагнозу, але це доволі швидке рішення, щоб визначити подальшу тактику. І останнє нововведення, яке в нас було, це те, що заклади охорони здоров'я, інфекційні лікарні, вони перейшли на застосування так званих наборів, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це декілька таких коробок, які доставляються в заклад охорони здоров'я, і вони фактично вже є зараз в інфекційних лікарнях. Вони складаються з діагностичного модулю, з лікувального модуля, з модулю медичних виробів і з модулю розхідних матеріалів. В комплекті цього набору вистачає для надання медичної допомоги на сто пацієнтів. Сумарно зараз в країні по обласним лікарням біля шістдесяти таких комплектів, таких наборів. І цього цілком достатньо для того, щоб надавати медичну допомогу, навіть якщо в нас буде зареєстровано один, два, десять або більше випадків.
Ми з вами почули голос Ігоря Кузіна, заступника міністра охорони здоров'я України і головного санітарного лікаря. Це був уривок із його інтерв'ю Катерині Булавіновій, експертці ЮНІСЕФ. Повну версію цього інтерв'ю ви можете подивитися і послухати на її ютуб-каналі «Доктор Булавінова». Дуже цікаве інтерв'ю. Ну а на сайті Міністерства охорони здоров'я наразі йдеться, що за підсумками проведених досліджень вода, яка подається централізовано через мережу водопостачання або підвозиться населенню у цих областях, які страждають від підтоплення, а також бутильована вода відповідає державним санітарним правилам і нормам і є абсолютно безпечною для споживання. На території Херсонської, Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської та Одеської областей на базі центрів контролю та профілактики хвороб сформовано дев'яносто сім груп оперативного реагування на біологічні, хімічні та радіаційні загрози. Уздовж річища Дніпра і вздовж морського узбережжя щоденно проводиться моніторинг води поверхневих водойм в Одеській, Миколаївській і Херсонській областях. Наразі найбільш значні відхилення від показників безпеки згідно з вірусологічними, мікробіологічними і паразитологічними дослідженнями зафіксовано на Одещині. МОЗ нагадує, що купатися чи використовувати таку воду для того, аби обробляти харчові продукти чи для інших господарських цілей, не можна. Також заборонено виловлювати і вживати рибу із забруднених водойм. До речі, лякають пропагандисти холерою не тільки у цих п'ятьох областях і в зоні підтоплення після підриву дамби Каховського водосховища, а й у місті Києві. Київводоканал цього тижня змушений був учергове спростовувати фейк про холерну паличку у столичній воді. Якість питної води контролюється за показниками епідемічної безпеки і санітарно-хімічними нормами безпечності у столиці. Відхилень від норм немає, вода безпечна за епідемічними показниками і вона не шкодить здоров'ю людини, йдеться у повідомленні Київводоканалу. Інформація про якість води поверхневих джерел водопостачання і питної води у Києві щодня оприлюднюється на офіційному сайті Київводоканалу і на сторінці цієї компанії у мережі Facebook. Це були головні фейки на сьогодні. Тож давайте пам'ятати, що різна панічна інформація у соціальних мережах, вона найчастіше створена саме для того, аби маніпулювати свідомістю людей, сіяти паніку і страх. Тому, коли бачимо от щось таке панічне, то довіряти неперевіреній інформації із соціальних мереж не варто, перш ніж поширити її чи просто навіть сприйняти серйозно. Подивіться, пошукайте, що писали про це на сторінках органів влади відповідних або ж у авторитетних медіа. Завжди рекомендую шукати у таких випадках матеріали суспільного мовлення. Тут працює професійна редакція, яка перевіряє все, що несеться в інтернеті, і тільки перевірену інформацію подає.
Ну і не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це, нагадаю, щодня робимо, тому що ми спілкуємося з друзями, в соцмережах спілкуємося. Так от, від нашої поміркованості і зваженості, зрештою, залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.